Вітаю вас, дорогі друзі! Хочу продовжити тему Різдва. Давайте відкриємо з вами Євангелію від Матвія, другий розділ. Будемо читати перший і другий вірші. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. <clears throat> Друзі, існує така думка, вона загально прийнята, що якби мудреці побачили на сході, будучи, побачили над собою зорю, і ця зоря в якийсь час почала рухатися, і вони пішли за нею, вона привела їх якби в Єрусалим, і вони в Єрусалимі почали питатися, де народився цар юдейський. Друзі, ну я, як завжди, в своєму репертуарі зараз почну перечити загально прийнятим теоріям, друзі. Не тому, що я хочу якось виділитися, тому що я просто побачив це трошки якби інакше з іншої сторони. Я не думаю, друзі, що зоря появилася на сході. Зорю бачили на сході. Бачили на сході. А вони, будучи на сході, бачили зорю. Но зоря була над Єрусалимом. І ніде в Біблії не написано, що вона рухалася зі сходу до Єрусалиму. Ви такого не знайдете. Мудреці, будучи на сході, побачили зорю, яка засвітилася над Ізраїлем. І тому вони прийшли до тої зорі, в то місце, над яким світила зоря. Вона світила над Єрусалимом. І про це ж також засвідчує пророк Валаам, коли пророкував про цю зорю, що вона з'явилася саме над Ізраїлем. Давайте прочитаємо числа двадцять чотири сімнадцять. «Я бачу його, та не тепер. Дивлюся на нього, та він не близький. Сходить зоря он від Якова, і підіймається берло з Ізраїля». Друзі, зверніть увагу, зоря появилась над Ізраїлем. І мудреці, будучи на сході, просто її побачили над Ізраїлем, і тому вони прийшли у Єрусалим. Потім вони зустрілися з Іродом. Вони почали Іроду розказувати, що вони шукають царя юдейського. Тоді Ірод покликав книжників. Книжники засвідчили, що дійсно має народитися Месія, і він має народитися у Віфлеємі. У Віфлеємі. І цар посилає мудреців у Віфлеєм. І мудреці пішли по слову царя. Зверніть увагу, не за зіркою, а по слову царя. Давайте ми про це почитаємо.
Матвія, другий розділ, починаємо з сьомого вірша. Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: ідіть і пильно розвідайтесь про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому. Вони ж царя вислухали і відійшли. Давайте тут зупинимося на хвильку. До цього моменту ніде не сказано, що зоря рухалась. Вони, мудреці, пішли не за зорею, пішли по слову царя. І ось коли вони пішли по слову царя, тільки тоді вони побачили, що зоря, виявляється, вже не стоїть над Єрусалимом, а рухається перед ними. І зверніть увагу, давайте ми дочитаємо зараз цей дев'ятий вірш і потім е, прочитаємо десятий ключовий вірш. І так, дев'ятий вірш. Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, тільки тепер вона почала рухатись, зверніть увагу. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, десятий вірш, а бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. Друзі, чому вони зраділи? Чому зраділи мудреці? Тому що вони побачили, як зоря рухається разом з ними. Вона не рухалася з сходу до Єрусалиму. Вона почала рух тільки з Єрусалиму до Віфлеєму. І вони, коли це побачили, вони надзвичайно зраділи. Друзі, будьте благословені.